Добрий день. Сьогодні ми копаємо на одному горбові, де колись були виноградники з Garrett Ace двісті п'ятдесят і з катушкою Нейлон Торнадо. Ми тут вже знаходили багато находок, ну, в частності ес ес ер. Що буде, то покажемо. Ну, чекайте. Тут ми вже викопали ямку і бачимо, що у нас ось тут монетка. Зараз ми її піднімемо і подивимося, що тут у нас. Ого, як вона, яка вона грязна. Видно, що це у нас двадцять копійок совєтських, щитовік. Ну, чекайте на наступні находки. Тут у нас з такої ямки поступив сигнал. Ну, зараз викопаємо, подивимося, що це. І що тут у нас? Зараз почистимо, подивимось. У нас тут пуговка совєтська, да даже камера фокусує добре. Бачите. Ну, дякуємо за увагу, чекайте далі наступних находок. Тут у нас з цієї ямки почали копати сигнал. Такий сигнал доволі хороший. Ну, зараз перевіримо, що тут у нас є. Тут у нас монетка, здається, медна. Ну, зараз не будемо гадати, подивимося, що це почистити.
Видно, що це царське. Якщо я не ошибаюсь, то дві копійки, ну треба чистити.
Ну, царських дві копійки. Ну, це вже щось краще, що не совєти, вже царське. Ну, чекайте наступних находок. Тут у нас поступив такий сигнал. Хороший. Устойчивий. Зараз викопаємо і подивимося, що тут у нас.
Кусок якоїсь труби, навіть сам не знаю чого. Ну, залізна штука якась. Дякуємо за увагу, чекайте далі. Тут у нас поступив ще один сигнал.
Нема.
Бачите, бігає, непонятний. Зараз викопаємо і подивимося.
Ну, нема.
Так, тут у нас попалась якась монетка. І що це у нас тут? Зараз подивимося. Так, тут у нас десять копійок ходячка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, дякуємо за увагу, чекайте далі. Тут ми трошки поміняли місце поиска, тут там вже нічого не сигналило. Вийшли на такий горбик, на таку полянку. І тут у нас зразу поступив, ну не зразу, а через три метри сигнал. І ми тут знайшли, чекайте, де вона, її десь бачив. Де вона? Десь вона тут була. Так, чекайте, зараз перевіримо, де. А, не витягнули зараз. Витягнемо. Ага, ось до вона. Так, зараз почистимо, зачекайте. Так, це у нас дві копійки совєтських. тисяча вісімсот, о, кажу тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ну, чекаємо наступних находок. Дякуємо. Тут у нас поступив сигнал. Ну, не особо хороший сигнал, но треба викопати, подивитися, що це. У нас бувало й таке, що сигнал був дуже поганий, а викапували срібні монети. Ну, тут не срібне, хоча хотілося срібного. Обична фольга. Ну, чекайте більше нормальних находок. Таке буває теж. У нас дуже в країні зараз дуже засуха, суха земля, і ми вирішили спершу викопати ямку, а потім показати, що це. Я вже бачу, що там щось є, зараз подивимося, що це у нас тут. Так, зараз ми його почистимо, зачекайте.
Так, видно, що це у нас значок. Значок другого класу. А що іменно за значок і якого другого класу, я не знаю. Хто не знає, напишіть в коментарях, будемо раді. Відпишемо. Тут у нас поступив з цієї ямки сигнал, ми, правда, ямку вже почали копати. І тут у нас випала монетка. Зараз подивимося, що це у нас за монетка. Вона дуже грязна, зараз ми її почистимо. Так, видно, що це у нас п'ять копійок. Так, чекайте, тут дуже не видно. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, дякуємо за увагу, чекайте далі. Тут у нас поступив ще один сигнальчик. Ну, зараз подивимося, що тут у нас. Да, а я так надіявся на монетку, тут всього лиш алюмінієва скручена проволока. Ну, чекайте далі. Наступне. Ось коло такої молоденької яблуньки з такими чудовими яблучками у нас поступив сигнал. Зараз викопаємо і подивимося, що тут у нас. Так, почисти її. Спасибо. Так, і тут у нас п'ять копійок ес ес ер, теж це золото СССРовське тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Пролетарії всіх стран, об'єднайтесь. Ну, чекайте наступних находок. Тут у нас поступив ще один сигнальчик, але ми ще не оприділились, що це і не подивились. О, вже оприділились. Це звичайна алюмінієва проволока. Чекайте наступних находок. І тут у нас поступив ще один сигнал. Такий хороший. Ну, зараз викопаємо і подивимося, що це у нас тут.
Так, і тут у нас мідна пряжечка. Ну, скоріше всього, з С С С Р. Бо тут більше такого. А хоча знаходили ми тут мідні монети і хрестик один. Тут у нас поступив ще один монетний сигнал. І зараз ми подивимося, викопаємо, подивимося, що це у нас тут. Так, і тут ми знайшли п'ять копійок тридцять першого року. Совєтських, так зване совєтське золото. Не фокусується, але ми вам потім в кінці заснімемо і покажемо, що ми знайшли. І тут у нас пішов перший сигнал монетний. Похожий на монетку С С С Р.
Та ні, розказуй.
Так, ми її знайшли, зараз тільки почистимо. Зачекайте. Так, ми ошиблись, це була не С С С Р монетка, це наших п'ятдесят копійок ходячка.
Ну от наш коп підійшов до кінця, у нас вже сонце сідає, вже темніє потроху. Ну і хочемо розказати, що ми знайшли. Качество буде, правда, не дуже, але фокусуватися монета буде, бо на фотоапараті не фокусується. І так, бачите, ми тут знайшли трохи за наш двохчасовий коп. І перша наша така находка, яку вам я хочу показати, це п'ять копійок совєтських тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Так, це була наша перша находка монетна така. Дальше у нас тут дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Потім ми знайшли таку пряжечку, теж совєтська, наверно. Ну, така медна. Ну, знайшли п'ять ко-, п'ятдесят копійок, ходячка. І десять копійок, теж ходячку. Потім три копійки совєтських тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ну, такі вони побиті, пом'яті. Потім двадцять копійок щитовік, теж совєтський, тридцять першого року.
тридцять першого року.
Ну, це у нас взагалі п'ятак убитий рік не видно. А ні, видно, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Потім у нас дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ну, так, що тут у нас далі? У нас далі пуговка така совєтська. Такий ось до значок. Номер два, чи щось таке. І такий ось ще значок. І сама наша така нормальна находка на сьо-, за сьогоднішній день. Це дві царських копійки. Ну, ви не побачите точно, бо ми самі тут толково не побачили, вони дуже убиті, грязні.
Не убить, а в окисях.
В окислях, да. Ну, ще знайшли купу шмурдяка, там всякого проволоки, он до алюмінієвої заліза. Ну, дякую вам, вам за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, до побачення.